Вітаю, друзі, з вами Lemok. Отримав я цю, скажімо так, імбу безкоштовно на аккаунт. Ну, насправді не імба, ну, але тим не менше. Так, бойову перепустку пройдено. Ну, цю, напевно, я не встигну пройти. Ну, чому ж, напевно? Дійсно не встигну пройти. Ну, активуємо. Нехай вже буде. Так, дуже багато глав було, в мене не було стільки часу грати для того, щоб все це пройти. Значить, так, по Brennos, де він у мене є? Тут. Що йому ставити? Ну, наскільки я бачив по відео, які люди випускали, то в нього доволі непогана стабілізація. Відповідно, роблю стандартно. Це загартування, це турбіна і це досилач. Так. Потім, стосовно розкраски. Тут, як то кажуть, на свій смак і вибір. Так, до речі, в мене є це імбовий камуфляж тут чи немає? Треба зараз переглянути, до речі. Так, немає. Ну, добре, тоді ще один імбовий. Так, окей, потім. Оскільки це прем, я буду грати як бомж. Бомж-пакет. Без голди в нього хороше пробиття. Пробиття має вистачати за очі. Тому не голдостріл, так, по екіпажу. Так, є в мене щось. Тільки Арл 44. Так, а що там Арл 44? Так, це в нас Франсі А. Ну, вони ідеально підходять сюди. А можна тут їх ще покращити? Є в мене щось. О, в мене є доволі багато цих. Так. Застосовуємо. Потім ставимо сюди, що ще поставити? Ну, поки що нехай качається бойове братство. А чому я проходив на цей аккаунт? Тому що тут, по факту, на іншому у мене є доволі багато машин. В принципі, цей мені не сильно був потрібен. А тут буде ще Brennos. Як то кажуть, най буде. Так. І зараз спробуємо затестити його в одному бою. Я на ньому ще взагалі не грав. Так. Погнали, значить. Поміняємо екіпаж. Ой, треба було демобілізувати. Демобілізувати. Демобілізувати.
Так, Арл 44, Арл 44 і Арл 44. Все. Готовий. Значить, поїхали. Затестимо його в бою, подивимося, що він із себе представляє. Так. Заодно сьогодні вже мають бути знижки на прокачану техніку 8-10 рівня. Тому можете, хто мав бажання прикупити собі якісь десяточки там або 8-9, то буде така можливість зробити це зі знижкою на вихідні дні. Так, ідеальний сетапчик, тобто це full 8 рівні. Проти нас Бізонте, проти нас Brennos, захисник, КВ4, ІС-3. Ну, їдемо наліво і подивимося, що буде, що може ця машина. Ну, лючок тут, звичайно, здоровенький. Він такий немаленький, немаленький танчик загалом. Дуже маленький. КД в нас довго. На таку альфу. Альфа у нас 320. Так, зараз. Відео записується чудово. Поїхали. 9 секунд на альфу 320. Ну, доволі довго. Зробили б йому хоча б там 360, то, в принципі, <coughs> питань у мене б не було. А стосовно 320, ну, не дуже мені це подобається насправді. Ну, маємо те, що маємо. Так, з турбіною ми приїхали. Чи зловимо ми когось на перекатці? Так, зловимо. Полетіло трохи криво. Ну, щось такуємо. Якщо отак грати, не грати повністю корпусом. Так бортом не потрібно доїжджати, насправді. Добре, що тут є союзники, в принципі. Так. Ну, довго кататися, дуже довго. Потім ПТшечку. Оскільки вона доволі таки небезпечна, тому що в неї 3 снаряди.
Угу. От нас і ш'ють. Все. 5, 4, 3, 2. Що, я його взагалі нікуди не пробиваю? Цікаво. Ну і в нас ХП вже немає зовсім. КВ-4 зарядив ульту і ну що ти йому зробиш? Нічого. Все, треба чекати, поки він від когось розкадешиться. Добре, щоб нам арта ще не закинула. Плюс у нас лучок, і відповідно немає такої можливості, щоб просто виїхати, тому що нас відразу світять через лючок. 1900 дамажки. З урахуванням розміну, ну, я не казав. 310. Цікаво у нас роблять. Ну, 2200 дав. Це також не бачив. Тепер побачив. <laughs> Перший бій. Перші враження. Броні немає. Пушка комфортна гармата. Альфа маленька. Ну, загалом якісь 2000, можливо, і можна буде на ньому тримати середнього, можливо, трохи менше, в районі 1800. Ну, загалом свої ХП він буде відбивати. Тобто 1650. Ще вкачається модернізація, ще щось там йому додається. Що в нас тут є? Або рухливість, або вогнева потужність. Відповідно, можна поставити ще вогневу потужність і в слот поставити в нас гарматний досилач. Це буде трохи плюс для даної машини. Ну і відповідно, як прем, з урахуванням того, що його безкоштовно роздають, в принципі, це непогана машина за те, щоб пройти 50 етапів і забрати його. Тому рекомендую забрати, хто має таку можливість пограти. Нехай на аккаунті буде не такий вже поганий, з урахуванням того, що доволі комфортна гармата. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.